Ласкаво просимо на канал Volkswagen I D чотири дві тисячі двадцять шостого року. Це електричний кросовер, який поєднує сучасні технології, стильний дизайн і практичність для повсякденного використання. У новій версії модель отримала вдосконалення у всіх ключових аспектах, від оновленої електричної платформи M E B до розширеного функціоналу інтер'єру та покращених характеристик батареї. Автомобіль має впевнений вигляд із динамічними лініями кузова, новими світлодіодними фарами та аеродинамічним профілем, який сприяє зменшенню опору повітря, покращуючи запас ходу. Всередині салон виконаний у мінімалістичному стилі з використанням екологічних матеріалів, що відповідає загальній концепції електромобіля. Центральна консоль оснащена новітньою інформаційно-розважальною системою з великим сенсорним екраном, голосовим керуванням і підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Цифрова панель приладів передбачає персоналізацію відображення даних, а також швидкий доступ до основних функцій автомобіля. Удосконалена шумоізоляція та комфортні сидіння роблять поїздки приємними як для водія, так і для пасажирів. Технічні характеристики оновленого Volkswagen I D чотири також зазнали змін. Версія дві тисячі двадцять шостого року отримала акумуляторну батарею на вісімдесят два кіловат годин, що дозволяє долати до п'ятсот шістдесят кілометрів на одному заряді за циклом W L T P. Заряджання від швидкої станції C C S дозволяє поповнити вісімдесят відсотків заряду приблизно за тридцять хвилин. Доступні версії з заднім або повним приводом, а також різні варіанти потужності від двохсот чотирьох до двохсот дев'яноста дев'яти кінських сил, що забезпечує відмінну динаміку та впевнене прискорення на трасі і у місті. Серед функцій безпеки – адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування перед перешкодами, система утримання в смузі, камера кругового огляду та парктроніки. Volkswagen також інтегрував нову систему оновлення по повітрю O T A, що дозволяє покращувати функціонал без потреби відвідувати сервіс. I D чотири дві тисячі двадцять шість. Це продуманий вибір для тих, хто шукає екологічно чистий, технологічний і практичний електромобіль у сучасному стилі, ідеальний як для міста, так і для далеких подорожей.